Привіт! Блаженные чистые сердцем, ибо они Бога узрят. І Господь буде чути і відповідати на мої молитви, коли в моєму серці буде все, е, буде вдячність, буде радість і е, буде щирість і відкритість з наставником, якого Господь дав мені для того, щоб я йшла до цього совершенства. І якщо в мене цього немає, то серце воно стає кам'яним, там починають рости колючки, і Господь уже не може не употребить мене, не щось мені проговорить. І тому діти Божі – це дійсно ті люди, через яких ти можеш дізнатися ще більше про волю Божу на моє життя. І саме через людину Божу Бог чує мою молитву, тому що це йде ходатайство за мене. І як важливо сьогодні дійсно бути смиренним, послушним тим, що кажуть діти Божі. І тоді буде благодать.